Так, дивіться, кому було цікаво, як котел Пітон буде працювати на такому виді палива, як щепа. Показую якість горіння такого яскравого сонячного кольору, горить дуже красиво. Що хочу сказати, що перевів котел з вентилятора на природну тягу, навіть закрив цю решітку, тому що навіть на самих низьких оборотах вентилятора дуже сильно горів котел і піднімалась температура димових газів. Тому я закрив, щоб звідси не потрапляв додатковий кисень, і перевів на природну тягу. Бачите, залишив піддувайло буквально там 8 або 10 мм. Що ще хочу показати, звісно, дим з димоходної труби, тому що для багатьох це про багато що свідчить і правильно люди думають. Наявність диму з димоходу свідчить у нас про те, що котел працює в режимі недопалу, що багато димових газів вилітають у вас в димоходну трубу. От дивіться, показую, що диму взагалі ніякого немає. Ну просто від слова зовсім. Так само, як і котел працював і на тирсі, так само, як і на дровах, і на всіх інших видах палива, скільки ми використовуємо цей котел, він працює абсолютно, друзі, без диму. Звісно, під час розпалу дим є, але якщо ви правильно розпалюєте котел на високі температури, він працює на буферну ємність, то він буде і у вас так працювати абсолютно без диму.